Прості та складні речовини. Багатоатомність речовин. Будова молекули. Склад кожної речовини можна записати за допомогою символів хімічних елементів. Наприклад, молекула води складається з одного атому оксигену і двох атомів гідрогену. І ось такий вона має вигляд, молекула води, схематично, якщо її замалювати. Записати хімічну формулу води можна так. H2O. Двієчка біля водню – це індекс. Хімічна формула – це умовний графічний запис молекули простої або складної речовини з допомогою хімічних символів та індексів. Індекс унизу праворуч указує на число атомів у молекулі. Тобто в одній молекулі води два атоми гідрогену і один атом оксигену. Всі речовини діляться на прості та складні. Разом з тим прості речовини діляться на метали та неметали. Прості речовини – це речовини, молекули яких складаються з атомів одного хімічного елемента. Приклади. О2, H2, С, С8, ферум. Складні речовини – це речовини, молекули яких складаються з атомів двох і більше хімічних елементів. Приклади. Ферум С, СО2, H2SO4, кальцій СО3, H2O, HNO3. Багато, дуже багато складних речовин. Потренуйтеся самостійно. H2O, 4H2O. Отже, 4 молекули води складаються, кожна молекула яких складається з двох атомів гідрогену і одного атома оксигену. Далі 10О2, 3H2O, 5S. Потренуйтеся самостійно. Метали та неметали. Метали мають характерний металевий блиск, ковкість, добре проводять електричний струм і теплоту. За звичайних умов усі метали, за винятком ртуті, перебувають у твердому агрегатному стані. Властивості металів зумовлені їхньою внутрішньою структурою. Метали є речовинами атомної будови.
Приклади металів: мідь, золото, алюміній, калій, цинк. Неметали не мають металевого блиску за винятком йоду та графіту. Крихкі і руйнуються від удару. Виняток складає алмаз. Погано проводять електричний струм і теплоту, можуть бути твердими, рідкими і газуватими. Приклади неметалів: сірка, графіт, фосфор, йод, бром. Ось графіт, він крихкий, темного кольору і алотропна модифікація алмаз, навпаки, за своїми фізичними властивостями. Розрахунки за хімічними формулами. Розв'язування задач. Приклад задачі. Масова частка карбону в його сполуці з оксигеном дорівнює 27,3%. Треба визначити формулу цієї сполуки, якщо відомо відносна молекулярна маса 44. Отже, запишемо, дано масова частка карбону 27,3%, молекулярна маса, ну ми знаємо, що до складу сполуки входить карбон і оксиген, значить CX, OY дорівнює 44. Ми беремо за основу формулу W дорівнює, масова частка дорівнює ARX поділити на МР, тобто атомна маса Х речовини, невідомої речовини, і поділити на молекулярну масу сполуки. Беремо з нашої задачі. Масова частка карбону у нас 27,3, бо ми шукаємо карбон, почнемо з нього. Далі Х помножить на 12, 12 – це відносна атомна маса карбону. Кількість ми не знаємо атомів карбону. І поділити на 44 молекулярну масу. Тобто атомну масу карбону ми знаємо, але кількість атомів карбону не знаємо. І помножити на 100. Рішаючи це рівняння, у нас виходить 1. Отже, карбону 1 атом у молекулі CXOY. Далі шукаємо масу оксигену. Ну, це вже взагалі дуже просто. 44 – це відносна молекулярна маса сполуки, мінус 12 дорівнює 32. 16. 32 ділимо на 16, а 16 – це атомна маса оксигену. І ми знаходимо двічку. Отже, оксиген